Всім привіт! Ще раз відповідаю на запитання стосовно калюж своїх. У нас зараз по ночам мінус 3, мінус 4 стабільно. Вода зараз в день плюс 2, вона навіть не розмерзається. Шар сантиметрів 4, мабуть, льоду. Бачите, такі нагагуліни, але ж з тазиком все добре. А в пруду, в тому, що бетонований, зараз вам покажу, що я зробила. Так, ось дивіться, ще другий тазик. Бачите, видно, як змерзли сосінки водяні. І рис. Ну, тобто все, хоч на коньках катайся. Таке враження, що тут вже хтось катався. <laughs> Так, це я пробувала тут лід, він тут не сильно товстий. Подивіться, що я зробила. Я взяла в бутилку, насипала камінчиків, так, щоб трошки бутилка плавала. Можна взяти баклажку велику. І так і лишаю. Коли буде сильний льод, сильно буде замерзати, баклажку буде стискати. Але стінки не полопаються, щоб ви не переживали. Так можна робити і в тазиках, таку бутилку плаваючи, або баклажку 5-літрову від води. Насипати щось важкенького, можна землі, піску, що є під рукою, і не закривати, щоб коли буде сплющувати, повітря з бутилки виходило. Не знаю, можливо, можна і з пробкою лишити. Я не пробувала, я лишаю тільки так. Сьогодні вже плюсова температура, бачите, лід трошки почав танути, але він досить ще товстий. Якщо бачите, там ще листя видно від німфей, вони не всі відмерли тут. І ось поросль м'яти, яка вже вилізла з горщика і росте просто в воді з повітряними коренями. Ось лід, тазики не лопаються. Це вже не перший рік він тут закопаний, не перша зима. Можливо, він там надувається знизу, не знаю, але за рахунок того, що там земля, а не бетон, то він не лопається. Все стоїть, бачите, <laughs> зелененьке. Це все буде зрізатися, ця м'ятка на весну, і буде лізти там нова. Тому, бачите, я не переживаю за те, що вони полопаються. Я вам казала, у мене був досвід, у мене лише один раз лопнув тазик, коли він стояв просто на землі з німфеями, з водою, вода сильно замерзла, тазик трошки поміняв форму, але я його почала смикати, думала переставити, а він примерз до землі. І тоді край трошечки такого збоку лопнув. Все, це був єдиний випадок, коли у мене лопнув той тазик. Тому Не хвилюйтеся, нічого з ними не буде, все буде добре, все перезимує. Ні горщики з рослинами, нічого не прибираю, воду не зливаю, не міняю. Все зимує так, як є. Одразу покажу, як починає розквітати Еріка. А буквально, я не знаю, що може якийсь місяць, і вона буде масово вся-вся-вся в квітах. Сакури продовжують квітнути, квіточки трошки поприбивало морозом, але бачу багато рожевих бутонів. Тобто, як тільки вилізе сонечко і зійде мороз, вони так само знов почнуть відкриватися. І це вже буде 3 місяці, як вони квітнуть. І я думаю, що це дотягнеться до березня, а потім вони почнуть просто листячка вже розкривати. Ось така цікава це Autumnalis Rosea. Бачите, як вона в нашому кліматі квітне всю зиму. Ось так у нас зимують всі рослинки. Ми нічого не заносимо, нічого не вкриваємо. Неважливо, який буде сніг, мороз, воно все у нас зимує в горщиках. Тому, якщо ви купляєте рослинки в горщиках, ви можете сміливо лишати у себе їх на подвір'ї. Лише бажано сам горщик прикопати в землю, щоб він не пересихав так сильно, якщо буде оттепель, і не сильно втрачав вологу. У нас тут просто мульча насипана, тому вони себе добре почувають. Звісно, коли прям сильні снігопади, то бажано всі ці горщики покласти. Можливо, так і будемо робити. Але поки у нас такого снігу немає, то вони все гарно витримують. І мінус 8 вже витримали, і мінус 4. І все зимує. Я зараз постійно на роботі, через те, що погоди дозволяють, ще тепленько. Про канікули я мріяла, мріяла і мрію далі. Про відпустку так само. Але погода дозволяє, люди приходять, лопата ще входить в землю, тому можна ще досі у нас висаджувати на півдні. Всім дякую за перегляд нашого короткого відео. Побачимось наступного разу. Всім гарного дня. Я побігла працювати далі.